Так, жуки в цьому году нічого не їдять. Красиво, як цвітуть. Синеньке. Да, ось цвіток. Ну, если в общем, то у нас тут по-любому сотки дві часника, да?
Ну, десь так. Може ні, наверное, сотка. Я до кучі скласти.
Часник вибрали. Тепер тут щось будемо садити. Я пішла на город в 12. Сейчас 2. 2 часа.
Ти час сама копала, чи півтора даже. З батьком скільки, півчаса копала.
Сейчас візьмемо мішок.
Кого не так?
Мішок, щоб подганять драконів. Да, не сравнить, конечно, з тими годами.
Так були які кучі.
Гори нескінченні. Трошки чесничка. Тепер він должен посохнуть. Наш лайфхак, як сушить часник. І останеться на тому городі ще один викопати і все.
Я там мокро залила сьогодні водою. Питається. Вода, я піду ще ящика возьму.
А воно зверху є, ну, це на бочках. Ящик.
От правильної сушки часника він набирає ще вес 10%, поки він сохне, з стебла переходить в головки. І плюс він потім правильно, хорошо сохраняється зимою.
Сохраняється.
А якщо він неправильно висушений, то він просто згниває, і на тому все. Ну, тут взагалі хороший часник.
Ще ящика все равно.
Диви який.
Хороший, хороший.
Його будемо тільки садити на в слідущому году оцей, що перший, що я копала, не будемо.